Сонячно і дуже холодно. Морозний антициклон накриває Україну. За даними синоптиків, із собою він несе малохмарну погоду і суттєве зниження температури. Вночі до мінус 17 градусів на заході, до мінус 15 на решті території. Удень трішки тепліше. Опади із сильним вітром віщують у Криму. На вихідних дещо має потеплішати, але піде сніг. Українцям тим часом як зігрітися в таку погоду, окрім традиційної поради, тепло вдягатися, заявила ще одна порада з'явилась від виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я – це снідати салом. Їй вже передають подяку продавці цього продукту, бо після її допису в соцмережі покупців значно побільшало.
Щедро відрізаний шматок сала кладуть на чорну скоринку хліба. Та куштувати свій товар пропонує пані Людмила. Скільки коштує?
Ніскільки, це я вас угощаю.
На прилавку сала небагато, бо розібрали. Лишилося тільки найдорожче – генеральське, по 250 гривень кілограм.
Це саме салко, яке йде від підчерьовочки. Отут є з однієї сторони три кусочки, з другої три кусочки, у свиніні всього лиш.
Поруч на вітрині ще більше асортимент сала – в'ялене, печене, копчене і в різнокольорну смужку.
Це так не росте свиня, це так складують.
Однак черга все ж по сало свіже.
Почитали статтю, господи, Супрун про сало і про його користь. І от надихнулась моя подруга.
ВО міністра охорони здоров'я написала черговий допис у соцмережі, де описує користь від сала. У салі величезна кількість корисних жирів, є речовина холін, а ще вітаміни Д та Е. Сало добре впливає на стан судин та поліпшує обмін речовин. Однак користь від сала, якщо його не переїдати. Дієтолог радить їсти не більше двох таких шматочків на день.
Мы получим все необходимое в количестве 20-30 грамм.
Два шматочки в день.
Свежего, несоленого сала 2 кусочка и не замороженного.
Із салом ТСН іде гріти киян на морозну дорогу. Це для здоров'я. Підвищуємо і зігрієтеся, і обмін речовин хороший буде. Сало їли сьогодні?
Да.
Їли?
Да.
Тоді вам не можна. Два шматочки треба.
Дуже гарно сало у вас.
Дуже смачне. Ще б часничку і хліба.
Води. Чимало людей від сала відмовилися, бо сьогодні розпочався різдвяний піст. Для тих, хто розговлятиметься, Анна готує спеціальні квіткові подарунки, де троянди і сала.
Сало використовувати на ці букети можливо різноманітне, від копченого, від з проростю.
Саловою трояндою, якщо дотримуватися норми, здоров'я можна підтримувати з тиждень. Інна Бондар, Святослав Рудюк та Андрій Хлус, ТСН 1+,1.